Оксана КіртоГ, уривок із книги «Повелителька хаосу. Могутність стихії», частина перша. «Сідай і готуйся слухати мене», – серйозним тоном мовила Філана та, впевнившись, що ніхто нам не заважатиме, також сіла поруч. А я й досі здригалася від кожного шелесту. Присутність ангела відчувалась настільки сильно, наче він також присів, щоб послухати нас. Дівчина оглянула мене, ніби вперше, і, набравши повні легені повітря, розпочала. «Касандро, звідки?» – посміла перебити я. «Так, твоє ім'я мені відоме. Не дивуйся і, прошу, відповідай лише тоді, коли скажу. У нас мало часу для розмови. Згодна?» Двічі ствердно кивнула головою, уважно глянула на неї. Філана Треволіні продовжила. «Касандро, твоє ім'я я дізналась зовсім недавно. Можливо, якби не злочинець, про якого ми обоє добре знаємо, наша зустріч не відбулася б. Точніше кажучи, вона мала відбутись, але все довелось перенести. Люди, які проводять пошукову операцію та спеціально прибули сюди, підтвердили верховній владі, що ти перебуваєш саме тут, на цій планеті. Тривалий час усім було невідомо, де тебе шукати. Я навіть моргнути боялась, щоб це марево не зникло. Що, що вона сказала? Планеті?» Філана звернула увагу на мій стан і, підсунувшись ближче, накрила долонями мою руку, прошепотівши. «Я іншопланетянка, Касандро, і той злочинець також. От такої, мені знову захотілося втекти. Це, це нереально. Хіба таке можливо? Ти ж, ти так схожа на...» Дівчина зітхнула і, прикривши очі, стишено додала. «Він правду казав, що мені не вистачить часу пояснити це тобі. Але я постараюсь. Постараюсь заради твого майбутнього». Її долоні стиснули мої, вона й сама тремтіла. «Скажи мені, прошу, чи знаєш ти про те, що існує за межами вашої планети?» І знову несподіване запитання. Я розкрила рота, але слова зірвалися з губ не відразу. Не знаю. Космос. Так, мене вчили, що наша планета Земля розташована в космосі. Вона крутиться навколо Сонця, має супутник місяць, але лише на Землі можливе життя. Брехня, різко відповіла дівчина. Кілька днів тому я була на Марс, так ви його називаєте. Життя там вирує, але воно далеко від поверхні. Цієї планети було жахливе минуле. Чи знала ти про це? Але, незважаючи на біль, Марс готується почати все знову. Життя в ньому є, і головне – не завадити йому розквітнути, як і раніше. Вона була на Марсі? Кілька днів тому була на Марсі? О, здається, мої галюцинації повертаються. Мені більше нічого додати, визнала я. Крім того, що в космосі існують ще й газові планети, чорні діри й галактики, я не знаю більше нічого. Космос для землян – це наче справжня чорна діра. Нам здається, що більше половини інформації ми вже знаємо, але... Ні, Філана широко всміхнулася. Ті, хто називають міжгалактичний портал чорною дірою, не можуть знати про космос усе. Це не діра у безвихідь, Повір мені, це діра, що відкриває шлях у інші, незвідані навіть для нас світи. Загальний космічний вигляд тобі без сумніву відомий. А чи задумувалася ти колись над тим, що, може, доволі близько існує життя поза межами вашої планетарної системи? Задумувалась і, звичайно, не тільки я. Це питання одне з найголовніших, що хвилюють людство. Наскільки знаю, науковці безперервно пробують подати сигнал, щоб зв'язатися з кимось із, і, не дібравши відповідного слова, злякано глянула на неї і коротко мовила: з кимось із вас.